Обстановка? Обстановка? Починаємо з Хоми. В нього обстановка нормальна, він сидить заді мене, ми з ним дивимося гарні відео. Діма спав цілу дорогу.
Дуже дякую всім, хто придумав гру виїжджати в день гри. що ми прокинули 6 ранку і от в такому от автобусі, де оператор у нас вже на голові спить.
Да, 6 ранку.
Веземо свій кубик, свої кнопки.
По машинам!
Скажу, Олег, я так валявся, блядь, в Лопатині після того підкату. Дякую Олегу Шпуру за комфортне пересування. Карімат був присутній в автобусі.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер ФК «RUH MEDIA TEAM».
Носки?
Точно в ірландський паб іде? Я кажу, біля дороги, чуть йдеть за Віталіком, думав, щось придумав. Страхував, привів сюди.
Ви в автобусі, ви в Мерседесі. Дмитро Степанович, то вам грати чи мені? Чого я маю в автобусі уродуватися?
Може, пиво хочете, пацани, а? Ми ж проти профана граємо, а?
Як враження? Поділися враженнями після
Чесно ж, нічого не буду говорити. Файно, люкс.
Точно?
А.
Хто кубик загубив, алло?
Привіт.
Це що?
Настрій добрий, було б краще, якби в мене не боліла нога, я міг би зіграти, але, скоріш за все, не вдасться сьогодні зіграти. То, можливо, хоч буліт ударю. Подивимося, як тренер скаже, так і буде, але...
Бачу, що всі живі, да? Дорога нелегка, але це не відмазка, пацани. Якщо хтось приїхав на цю ігру як турист, щоб попасти в Київ, теж викидуйте це з голови і зразу ми приїхали сюди грати в футбол. І ви знаєте, після 7-2 програвати больно команді, вони будуть подвійна мотивація у них буде 100%, можливо і потрійна. Тому щоб ви були готові. Ми, понятно, останній час не в таких кондиціях, як ми привикли. Да? Це понятна причина. Десь там не всі на тренуваннях, там, після кубка виграшного, це нормальна ситуація. Але, пацани, ну я сюди приїхав не здаватись. Якщо ви думаєте, що ми сюди приїхали, щоб проіграти, ну це точно не про мене. Якщо я хоч побачу одного, який просто вийде на поле для того, щоб для галочки, я почну грати. Я вже себе знаю. Ми вигравали все, коли були команда. Тому сьогодні я хочу побачити команду в першу чергу. Коля буде грати. Я хочу, щоб Діма Глубокий, щоб ти грав з ним один в один. Персонально, верніше, один в один. Персонально. Персонально це означає, отак взяв його за руку.
І локоточком, я йому сьогодні скажу, що ти його локоточком перевіриш. Він почав ржати, він це розуміє, він хоче теж, буде шукати, щоб тебе десь, але ти будь хитріший, так, щоб без карточок. Час на розминку, давайте, всім успіхів, давайте.
Медійний футбол, да, він розвивається, да, тому от і Коля Морозюк мене запросив на цю гру. Мені цікаво подивитися на цей рівень, на ці емоції.
Як вам загалом такий досвід, коли екс-гравці футболу, там в тому числі екс-гравці «Динамо», такі як Коля Морозюк, продовжують там свою якусь таку медійну історію, кар'єру саме в медійних клубах, а не, наприклад, в ролі тренера?
Ну, це чудово, да. Вони мають ще бажання грати, да, і вони свій вік футбольний так продлівають, тому я тільки радію за них.
То есть, ну точно я его вдарю, где-то вдарю або локоточком, або где-то наступлю на ножку, это ну 100% буде.
Ну, а ответочки не боїшся, що він прилетить?
Я сразу падаю, реф, алло, болит, все, жовта картка.
Да, рука болить. Но я буду грати.
I'm taking off like a rocketeer and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up, we gon' always win. Promise that that's not a promise, yeah, that is a threat. You know that I promised to bring the team commas. When the whole team win, that's when you flex.
Ну, звісно, що я тобі, пан Юрчик, скажу, що звісно PROFAN переможе рух, тому що каток заведений, каток вже на полі, ну майже на полі. Богданела тут нема, він буде обов'язково. І звісно, ми виграємо рух.
Ну вони якраз перегорають, а ми приїхали зараз їх з наката, з львівського такого, фух, як 600 кілометрів, і так їх і проїдемо.
Впевнено вийшли. Повірте, я ваш рівень вже знаю. Ви вже самі знаєте теж, на що ми можемо. Ми можемо робити великі справи. І ми це, в принципі, робили. Тому моя порада. От просто сьогодні вийшли, і щоб після ігри не було до себе в кожного ніяких претензій. Окей? Давай,
Move, body, move, move your body, till you move, move, body, move, move your body till you.
You're running through my mind with a shotgun. I'm running out of time, but
Бля, у нас діти в Березові краще танцювали, бля, восьмий клас, бля.
Keep moving, keep moving. Even what I lose, yeah, I keep moving. Put on my shoes, yeah, I keep moving. There's no room to refuse. Don't you mess with us, we're not afraid. Look at us now, there is nothing to discuss. I'm not okay, but I get up. I know the way, no, I won't stop. I know this game, I won't give up. It takes some time to reach the top. Let's take a break, here comes the drop.
Головний момент перед початком матчу. Зараз ми дізнаємось про секрет карти.
Витягну, ні, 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 так.
Значить, не моя.
Давай ми на твою лице.
Хотілося б, без сумніву, побачити велику кількість забитих м'ячів, але якщо відштовхуватися від першого матчу, то всі підстави є для цього, щоб чекати зливу м'ячів. Все має бути весело. А як воно буде, покаже лише час. Ну що ж, власне, гра розпочинається, і от таким от чином, хто перший до м'яча дістається в центрі поля, той, власне, ним і заволодів. За стільки часу довести справу як мінімум до удару по воротах, тому що будь-яка атака – це, звичайно, удар по воротах. А от і перша спроба, і перший вихід, і можна було би пробивати, але на прекрасному замасі вдається прибрати тут опонента, але до удару по воротах не встигає. Такі от настанови від капітана Руха з бровки, і таки є Карапінка. Удар по воротах, забирає м'яч голкіпер Профана. Гості в атаці, переведення на правий фланг. Є вільний простір, достатку, є гравець, який відкривається по флангу, але поки що все самотужки намагання зробити. Удар по воротах, і м'яч опиняється у руках голкіпера.
Степан Козирєв.
О, м'ясо з поля!
Валера штовхнув Галкіна, а він його тренував.
Два рази.
Порушує правила капітан Рух Медіа Тім на підвищених тонах навіть встигають поспілкуватися. Арбітр призначає штрафний удар, поки що усними зауваженнями все обмежується. Пресинг, і пресинг був близький до того, щоб завершитись перехоплення. Обидва намагались бути першим на м'ячі. Такий сугубо ігровий епізод. І вдається достатню групу футболістів відрізати від м'яча. Атака від Профана. Падіння. Зараз же ж бачимо, що більше через комбінації певні короткі середні передачі намагаються дістатись до чужих воріт. Це переможцем виходить Грицук з компанією. Ну і спроба, хоча б так. Спроба удару, але далеко від цілі. Із атак. Чергова спроба, є прохід. Є подача в штрафний майданчик. І немає кому замкнути. Мірошников вибиває. Чергова спроба. Прекрасна передача і можна вирішувати епізод. Удар по воротах. Ех і ах. Зараз для вболівальників Профана.
Втягується і Ренат Мірошников до цієї атаки. Переведення на правий фланг. Можна продовжувати, а можна і віддати. Подача на дальню стійку. Удар по воротах і м'яч у сітці 1-0. Профан виходить вперед на 30-й хвилині. Це стається. Галкін забиває. Ну, прекрасно розіграли. Ну і відзначаємо також подачу Рената Мірошникова на дальню стійку. Подача прекрасна. Де були захисники команди «RUH MEDIA TEAM» На 30-й хвилині. Ще раз нам демонструють повтор. Не зіграв щільно з опонентом якраз Федорчук. Ну і що ж, що в першому таймі часу достатньо для того, щоб відігратись. Заміни, звичайно, десь можуть зробити свій вклад і внесок. Подивимось. Можливо, навіть цей забитий м'яч зараз дещо і відкриє гру, більше відкриє. Смак забитого м'яча вже є, і подивимось, чим буде відповідати команда в жовто-чорних кольорах. Приборкати м'яч і другим темпом вже продовжити атаку. Тут же штрафний удар призначає арбітр.
Чи запас, блядь, ёпти, ми тебе не одної діагоналі легше, бо він зажується.
Там Шима ще більш-менш нормально. А ти не можеш зрозуміти. Ні, та ти не можеш зрозуміти, де тобі знаходити. Ти стоїш позиційно неправильно.
Не зустріли, блядь, на нозі, нахуй. А чого смисл того, що я там біжу, блядь?
А чого ви не говорите?
Я казав, то постійно кажу, Вася каже, блядь.
Кажи, щоб той перебирав, цей перебирав. Ви не говорите, а потім виходить херня.
Валерка! Валерка!
Зараз 6 на 6, скільки медійних?
5 плюс 1, 3 медійних.
3 медійних, так?
Слухай, коли підказує.
Я, блядь, в мене м'яч на нозі, дай. М'яч на нозі, дай.
Брат, а школач кричить, але я каже тобі, Валера, каже, якщо ти бачиш, ти маєш інакше, не треба слухати. Він бачить так, ти маєш інакшу пропозицію, роби свою. Тобі дали добро давати длінні, давай. Ти зараз виведеш, брат.
RUH MEDIA TEAM з м'ячем. 43 хвилина, м'яч перед штрафним майданчиком. До удару по воротах справа таки доходить, але з ударом справляється голкіпер, якщо не помиляюсь. Дали Федорчуку вийти на ударну позицію. І вільний простір, про що ми і говорили, що цього вільного простору може бути в достатку. Костюченко Максим. Довга передача. А можливо, навіть і удар по воротах.
Просто Валерій Юрійович таке на тренуванні кожного тренування робить. А тут як
тренування забиває.
Незабаром пауза. Ну все, і завершується. 2 хвилини команди переграли, рахунок не змінився.
Бити чи не бити, бити в кінці вже
я типу хотів іти чи не йти, бо в той момент я поняв, що Коля не супроводжує, типу, поняв?
Згадуючи легендарну фразу про «приїдемо катком», не хочеться забігати наперед, але, як ви бачите, каток починає працювати і вже вімкнув, я думаю, свою другу швидкість із багатьох, яка існує. І зараз, можливо, включиться ще більше вже в другому таймі.
В принципі, Дімон не справився з задачею глибокий. Не справився.
Не справився?
Персонально не справився. Ти не грав персонально.
Блядь, один раз
А чо коли вратарь в руки ловить, ти береш, відходиш, сюди стаєш? Чого ти зразу не йдеш з ним, не граєш?
З Колей?
Да.
Я відходив до... Ну,
коли від воріт, да. А коли вратарь в руки ловить.
Але він через нього і не грав.
Ні, дивись, персонально це підходиш до нього. Ти не встигав за ним. Ти отут йому давали, і ти по факту реагував, і він собі на опиті прокидає в сторону, чекає кому-то передачу, поки нас тут розірвуть. Персонально це ти от з ним став, блядь, обнявся за ручку, я ж не просто так сказав. Він і грав. Тьома, проблема Сахацький, ви Шимой хвилин 10 грали ідеально, от просто. От то, що я казав. Один сміщається, один отут. Ідеальна історія. Потім почалася якась ситуація. Шима при обороні дуже низько падав, нехай тут буде Шима гравець. Ти як розгубився, що не так? Ну, я би, якби було все так, я би не казав, що ти розгубився. Щось тобі, ну, щось болить, чи ну, якийсь тебе, ну, ти не впевнено, типу, внутрішньо. От я біля тебе, я відчуваю, що ти оцю нить ти, ну, типу, не відчуваєш. Даже вони зараз візьмуть президентський. 2-0, ви ж знаєте, це медіафутбол. Там де 2-0, там 4-2. Там де 3-0, там де 3 по болітам. Граємо до кінця. Іграйте. І давай.
Як у руха справи? 0-1. Кричав дуже сильно, глубокий, глубокий, вийде один на один з лазером. Кричав вчора всю ніч, а він так і не вийшов. Коля дуже круто. Ну, типу, як наставник, він мені чесно подобається. Він на одній хвилі з гравцями, він досить так доступно пояснює, все зрозуміло, все чітко. Ну, не знаю, прям молодець.
2, 1, м'яч на поле.
Захищатись. Сергій Ковтун нав'язує боротьбу і...
Здорово!
Тут голкіпер, звичайно, буде чатувати і дивитись. Ну і сам, власне, удар неточний повз ворота.
Нічого не переживай.
Не переживай, все буде добре, ми підтримаємо.
Мати просто знати, що ти хочеш робити. То саме основне.
Холодна голова, Саша.
Давай, давай, впевнено, да.
Саша, давай, Саша, давай.
Ну що ж, не те, що момент істини, але, можливо, один із ключових епізодів. Можливо, якщо вдасться зараз цей буліт реалізувати, десь психологічно для команди RUH MEDIA TEAM все стане значно краще. Ляшук тягне, Ляшук тягне, Ляшук тягне, Ляшук вже майже у штрафному.
Когда мы возьмем того, сука, каждую игру, блядь, берем тех, кто нас, сука, не может, блядь, буллит, нахуй, реализовать.
Сань, давай, давай швидше, Сань, часу нема.
Да я хотел в левый ёбнуть, блядь.
Що, Сань?
А може щось профан без твоїх підсказок? Може щось без твоїх підсказок профан?
Shut the fuck up. Уверенно. Хто вас 100К має, блядь?
Та як хто?
Терлецький, блядь, вас...
Кістор Єва.
Ну окей.
Теж медійний вже.
А коли Пельвецький буде грати, а не буде рахувати 100К?
Буде.
Одного прибрав, далі проходить по флангу, тягне. Подавати особливо немає кому. Прострільна передача є, от зараз підтягується партнери, це був ще.
Влад! Влад, давай, до кінця!
Куда нахуй три дотики робиш, блядь? Влад, иди, Влад, иди туда, там аут. Валер, да давай не говорити, Валер, блядь. Давай солідно граємо, Валер. Давай, блядь, солідно граємо, Валер. Стань на позицію. То, блядь,
Успокойся, нахуй. В роздягальні я прийняв рішення.
Шима покидає команду, бо він, блядь, хоче виграти, нахуй, а не всі паси на мене віддавати, блядь.
Шим, бо я так рішив. Бо я так рішив, Шим.
Казати, зіграли господарі поля, і насправді це правильне рішення. Тут зупиняє гру арбітр і жовта картка. Лінії штрафного. Може бути буліт. Може бути буліт також з ударом за меж штрафного. Танник. Загострення біля воріт профана. Ну і перша картка. Перша картка. Пенальті з лінії штрафної. Ось так.
Тут краще вже нічого не витягувати.
Євгеній Кордюк пробиватиме голови, але продовжує матч до останніх хвилин. Подивимося, що зараз заб'є. Забиває! Євгеній Кордюк, 2-0 стає рахунок у матчі. Картка активована і, що найголовніше, картка реалізована. Ну, точний удар. При тому, що це, нагадаю вам, не з 11-метрової позначки. Це з лінії штрафної, але ідеальний за точність. Ну, якщо брати до уваги перший матч, падіння і що скаже арбітр? Підійматися потрібно, не буде знову ніяких санкцій проти Рух Медіа Тім. Ну а тут свисток таки лунає.
Та яке? Та алло, зад! А не було там? Він прокидає м'яч! Пацани, уходьте. Все, Та який вар, блядь?
Та вар, що?
Там же аварію можна було дивитися, блядь.
Ну так що вони піднялися? Там
Летів йому, бачив, летів йому прямо з двох ног, блядь.
Дозволив гру продовжувати. Ну, чесно кажучи, по цьому епізоду схиляюсь до того, що пенальті був більше, ніж не був, тому що гравець то профана м'яч прокинув далі собі на хід, а вже потім в нього врізається гравець і призначає 11-метровий, судячи з усього.
Дмитро Харченко, 21 номер. Дімсон пробиває і забиває. 3-0. Стає рахунок. Харченко робить рахунок 3-0 на користь Профана. 80, до речі, шоста хвилина. Це говорить про те, що зараз буде дія забитих м'ячів. Це ще не зараховується як за два, тому що рішення було до 85-ї хвилини приймалося і з переглядом повтору ВАР. І спочатку рефері дозволив вже ж продовжити гру, вже потім, переглянувши епізод, таки змінив думку і призначив 11-метровий удар, який впевнено реалізував. Ну а зараз дивимося, чи використають свій буліт господарі поля. Ну що ж, Дем'яненко Давід. Дем'яненко Давід забиває. Дем'яненко Давід. 4-0. 4-0 стає рахунок. Дем'яненко Давід свій буліт реалізовує на відміну від RUH MEDIA TEAM, які своїм шансом ще за рахунку, нагадаю, 1-0 не скористались. Ну і на цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає нас про те, що Профану вдається реабілітувати за поразку 2-7 після першого матчу. Матч реванш вдається. Рахунок 4-0 сьогодні на користь Профану. З чим їх і вітаємо, і я впевнений, що це не остання зустріч, а з іншого боку, це і історичний десь поєдинок для Профану, тому що це перший київський матч, в якому вони справді запросили гостей, і цей матч приносить плоди, приносить позитивний результат Морозюку і компанії.
Без кислих і палки.
RUH медіа після двох кубків UA Steel важко зараз налаштовуватись на товариські ігри. Знаєте, тому хлопці після цього кубка, ну да, це не виправдання, це наші проблеми. Я вітаю PROFAN, але зараз ми не в тому тонусі ігровому, не в тих кондиціях гравці, тому що хлопці трішки не так якісно ходили на тренування, не такий якісний фізичний стан, багато хворіло, але скажу, що поки ми попереду.
Ти, хто, блядь, приходить на тренування, ніхуя не хоче робити, блядь. Потім на полі, нахуй, возять їх грилякою, блядь.
Один гол нахуй з гри, блядь, і все нахуй.
Ні, ну та в тому вся суть медіафутболу, але рахунок на табло, та ж ніхто не буде розбиратися, що то забивали.
Блядь, ще би що від нас було, блядь. Що? Блядь, не хочете взагалі бігти м'ячі забирати, нахуй. Розриви, блядь, просто кілометрові, блядь.
Зараз можна наговорити на фоні цієї поразки дуже багато там хрінових речей. Цього ні в якому разі робити не можна. Ви ж знаєте, я сторонник того, що яка б ситуація не була, ми пінгвіни грудь вперед. І ходимо, бо ми маємо на це право, ми два рази вигравали кубок і запам'ятайте, в сумі двох матчів 7-6 ми попереду. Хай вони скачуть, хай вони радіють, для них це треба. Але поки два кубка в нас, сума з двох матчів 7-6, Але далі ми знаємо просто наші проблеми. Згідні? Знаємо наші проблеми, пацани. У нас є чемпіонат в 7 числах червня. Якщо ми травень місяць не приділимо максимальне відвідуваності тренувань, от у нас будуть такі ігри. Я вам серйозно кажу. Тому нам треба працювати, ви бачите. Ми багато хороших моментів насправді. Ну, є ще над чим працювати. Тому давайте один одному похлопаємо. Важкі.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер ФК «RUH MEDIA TEAM».